Ось та хвилююча мить, яку з нетерпінням очікувала більшість українців, адже наші спортсменки стали олімпійськими чемпіонками і у черговий раз прославили нашу державу на міжнародній спортивній арені. Атмосферу у Парижі складно описати словами, адже справжні емоції можна відчути безпосередньо на місці події.
третього серпня е, дівчата Олена Кравацька і Аліна Комащук зробили нас найщасливішими людьми на цьому світі, на цій планеті. Вони у складі шабельної збірної стали олімпійськими чемпіонками. В залі в Гран-Пале, де проходили змагання, це справжній театр, театр бойових дій. Це виставковий центр, який був облаштований саме під Олімпіаду.
Вибороти перемогу українським спортсменкам було непросто, але вони тренувалися та йшли до цього.
Змагалися з Кореєю. Дійсно було, звісно, було непросто з ними теж, але все ж таки ми перемогли. Емоції, звісно, зашкалюють і, е, звісно, ми розраховували на медалі. Але щоб дві золоті, ну, саме золоті, це, це якийсь сон, якась мрія.
Під час змагань наших спортсменів підтримували не тільки українці, а й іноземні гості Олімпіади.
Коли у фіналі ми змагалися з командою Кореї, нас підтримала місцева публіка, а зал був заповнений до, до від, ну, як кажуть, до від отказу. Нас підтримувала місцева публіка. Такого, ні, звісно, немає, <laughs> скажімо так, такої якоїсь збірної, але багато українців, які підтримують нас, і на змаганнях бачимо олімпійські або українські прапори.
Після успішних змагань та отримання медалей спортсменки-фехтувальниці днями повернуться додому до України, де на них очікують близькі та рідні. Але на цьому участь українських спортсменів, в тому числі одеситів, на Олімпіаді в Парижі не завершується. Змагання триватимуть в інших видах спорту, зокрема у вільній боротьбі, де виступатиме Василь Михайлов.
Чекаємо на виступ Василя Михайлова, чемпіона Європи у категорії вісімдесят, вісімдесят шість кілограмів. У нас ці дні це восьме-дев'яте серпня. Перший день відбудуться попередні сутички, і якщо Василь вийде у фінальні змагання, у медальні поєдинки, то дев'ятого вболіватимемо за, за нього в медальних поєдинках.
На думку Влади Єфімова, підтримка наших спортсменів, зокрема шаблістів, має відбуватися на всіх рівнях.
Зараз Олена Кравацька, Аліна Комащук, напевно, ну, були такі думки, що вони завершать кар'єру, а далі хто? В Одесі, наприклад, є, є Перспективна, дуже перспективна Анна Суворова, є Валерія Маринець-Кубанська. Я вважаю, що треба зробити все, все можливе і неможливе, щоб зберегти цих, цих спортсменок в Одесі і зробити умови для тренування в Одесі.
За словами Влада Єфімова, спортивні зали, в яких зараз тренується підростаюче покоління шаблістів Одеси, потребують ремонту та модернізації. А цьому питанню слід приділяти достатньо уваги, щоб виховувати майбутніх олімпійських чемпіонів. І, мабуть, перемоги наших спортсменок будуть цьому сприяти.